Всім добрий ранок. Якщо я сиджу в своїй машині вже пристібнута ремнем, це значить, що я їду на таксі. Я собі скачала Болт, вже зареєструвалася в Болті. Зараз буду дивитись, де є більше замовлень, пробувати щось возити і вам розкажу одну історію, як ми зустрілись з підписницею. Є, правда, нюанс, що з замовленнями не густо. В Болті є така табличка попиту, і я якраз виїхала в 10-й, тоді, коли той попит закінчився. Я думала, що воно прям не так впливає. Ну, і на Уклоні зараз трохи пусто. Коли я включалась вдома, десь було 9:30, було більше замовлень. В Уклоні я поки що сижу тільки на ефірі. Треба мені доробити ті 100 замовлень, щоб я могла виключити собі лайт і включити стандарт. І тоді вже, може, буду включати ланцюг, бо зараз щось той ланцюг мені не подобається, не хочу відхиляти багато замовлень. А в Болті немає такого поняття, як ефір, ти просто підключаєшся онлайн, чекаєш замовлення. Я, до речі, досі сижу, але маю надію, що зараз через цей дощ буде набагато більше замовлень. Так, на кінець я взяла замовлення. Боже, як я довго думала, щось воно мене муляє <laughs> когось вести. Але взяла на Болті доставку. <laughs> Почнемо з цього. Блін, я не заскрінила, що мені впало, але я надіюсь, що там потім буде видно. З Перфецького в Холодновідку доставка за 220 гривень чистими там пише. Поїхала. Почнемо з цього. <laughs> Будемо потрошки привикати. Я вам розкажу історію. Коротше, написала мені недавно в інстаграмі підписниця, яка дивиться моє відео, що вона працює на таксі і хоче зі мною зустрітись, розказати мені, бо їй здається, що моя кур'єрка зовсім невигідна, а на таксі можна заробити більше. Ну, може, їй так здається, бо я просто хірово працюю. <laughs> Якщо більше працювати, то я буду більше мати. Суть в чому? Пару днів назад ми зустрілись на каву, 1,5 години сиділи, говорили. Вона мені розповідала про таксі, таку мені жорстку мотивацію завалила все-таки виїхати, доробити ті 100, потім сама собі коригувати, що я хочу возити, що не хочу. Це про Uklon. І так само я зареєструвалась на Болті. Ну, вона задоволена тим, як в неї проходить робота. Вона така сама людина, як я, <laughs> довго працювала на когось і потім вирішила, що, по-перше, то не вартує тих грошей, а по-друге, витраченого часу. І ми двоє зійшлись на тому, що працювати на когось по графіку для нас це вже, напевно, буде нереально ніколи. Не знаю, чи довго у нас буде така погода, але мені таке дуже подобається, особливо на таксі. Це ж мені навіть не треба з машини виходити. Я просто можу дивитись на то все з машини. <laughs> Я не привикла, я на кур'єрці знаю, що я мушу вибігати в той дощ і нести замовлення. Сподіваюсь, що в холодновідці мене щось буде все-таки чекати. Так, я поки пробую, скажімо так, не промахатися з болтом. Вже їду до точки вигрузки. <laughs> Замовлення в мене малесеньке. Карточка якась. Прикольно, подобається. Люблю доставки. Подивимося, що я там буду в тій холодновідці, слухайте, робити.
У мене зразу виникло перше питання. Я бачу, що оплата готівкою, але не бачу суму. Зразу пишу своїй помічниці. <laughs> І супер, що вона мені зразу відповіла. Каже, ти суму побачиш тільки після того, як закриєш замовлення. Я думаю, ого, ніфіга собі. Тобто я спочатку маю закрити, а потім клієнту сказати суму. Блін, а тут ситуація капець, тут все стоїть. Боже, де я? Я тут ніколи в житті не була, <laughs> слухайте. Блін, все дуже очікувано. Я стою і ні на Уклоні, ні на Болті тут нічого нема. Я додумалась, мені треба зробити більший радіус, напевно, прийняття замовлень, бо в мене на Уклоні 2,5, на Болті 2. Зараз попробую, хоча воно безкоштовне. Коротше, я за свій кошт по трасі рухнулася в сторону Львова, Городоцької, але не звичним маршрутом через кільце метро, бо там показувало 25 хвилин, а через авіаційну. Зараз вийду. От, і надіюсь, що там вже просто будуть замовлення. Коротше, я лишилась не замовлена. <laughs> Незадоволена тим замовленням. 222 гривні і що? І я зараз вже шостий кілометр вертаюсь в пусту. Взяла я на болтику замовлення з комфорту. Їду з ним. Що сказати? Ну, чесно, не знаю. Поки що я так
Новий запит. Вулиця Данила Апостола 1.
Добре. Не взяла я замовлення. Ну, тобто я його взяла, почала за ним їхати. Я так розумію, його скасували, і мені почало падати інше. Але воно мені не подобається. Блін, вже другий раз. Чесно, я поки більше в недоуменні, вибачте, я не знаю, як це слово українською сказати, ніж задоволена. Ну як, вже друге замовлення я приймаю і скасовує пасажир, поки я їду. Чесно, трохи по-тупому, що настільки мало часу дається на прийняття замовлення. Ну там буквально 5 секунд. І я не встигаю зрозуміти, воно мені треба чи не треба. Може, якби я довше подумала, я б вже їхала. Так, замовлення взяла, <laughs> фіксуємо це. Якщо воно знов скасується, то я той болт вироблю нафіг. Бачу, що на вокзал щось приїхало, бо дуже замовлень багато з вокзалу летить. Я там в пробці встати не хочу. Цікаво, чи болт банить за перепризначення в таксі. Так само, як в цьому, в кур'єрці. Мені здається, що так сильно ні. Бо я поки що тільки два замовлення прийняла, а відхилила вже не знаю скільки. І, до речі, як закінчився дощик, так і трохи вже послабшало з замовленнями. Каже Болт, що попит буде з 3 до 4. Я якраз вийду з масажу, може тоді включусь. Ну, я ще працюю, <laughs> це я так собі розмишляю на майбутнє. Кажу, в мене просто ще мислення доставщика, і я дивлюсь на ті всі адреси, там центрові чи ще якісь, і така зразу все, ні. Або, наприклад, бачу, що треба когось вести, і така, блін, я не хочу, я ще не привикла. І тому дуже багато замовлень я поки що не приймаю. Реально два відвезла, а вже працюю більше, ніж...
Новий запит.
Зайшла в Uklon, і я вам зараз тут вставлю скрін. Реферальна програма Уклона <laughs> сексистська. Бо тому що за те, що ти запросиш водія, отримаєш винагороду еквівалентну 300 гривень, а якщо водійку, то 600. Будь ласка, можете бомбити в коментарях.
До речі, хто дивився минуле відео про Glovo Rider, я там взяла з собою свій Android і показувала все на ньому. Мені здається, так набагато прикольніше, ну бо зрозуміліше, як воно працює, ніж скріни вставляти в відео. Але мені реально незручно з двома телефонами ходити, інтернет на одному роздається на інший, якщо немає інтернету на одному, то на іншому теж нема. Але якщо вам так більше подобається, я буду з собою брати два і працювати на двох. Дешеве дуже падає, я навіть не хочу брати до сотки замовлення. Вибачте. Так, я взяла доставочку на Уклоні вже цього разу. У мене там досі ці 63 замовлення висять, вже треба якось їх добити, блін. А я питала, що робить Болт за неприйняття, і в мене вже 65%, а там має бути вроді 68+, то в мене вже неактивні переваги буста, тобто там нема знижок на пальне, ще якихось знижок, ну і якісь там бали не нараховуються. Чесно, думаю, бали то повна фігня, а от знижки, ну ще таке, ще потрібна штука. Замовлення було скасоване. Сьогодні явно не мій день в цій таксішці. Карта попиту в Болті взагалі пуста, в Уклоні ще щось таке більш-менш. Зато зараз ідеальний час возити Глово. Я його, правда, не хочу возити. Ну, серйозно, виїхала сьогодні на таксі. А в Глово ще коефіцієнт за дощ, купа вільних сесій. Але я не хочу <laughs> з машини сьогодні виходити. Сміюсь з себе, виїхала на таксі і вже їду за другою доставкою по факту, але мало бути три. Бо єдине, що я беру з радістю і довго не думаю, це доставку. Але знаєте, як для кур'єра, який постійно десь лазить, я 2 години, вже навіть 3, сижу в машині і мені вже все, <laughs> мені вже дупа затекла, спина. Тому таксі – це робота явно не для таких людей, як я, якій треба там 10 тисяч кроків в день мінімум ходити і взагалі робити якийсь двіж. А Uklon, до речі, в компенсації мені відмовили за те, що я вже рухнулась до клієнта, хоча, ну, я вже реально майже доїхала. Там менше кілометра лишалось. Так, в мене тут зараз або я виїжджаю, або я буду об'їжджати повністю все. Відкрити? О, відкриті ворота. Добре. Везу, коротше, доставочку якихось там кабелів. <laughs> Бляха, які місця для моєї ходової. Клас. <laughs> Тут не то, що за ходову переживаєш, ти думаєш, якби в тих калюжах взагалі не втопитися. Я вже віддала, тут ще й не було інтернету, а мені не підтягується ціна. І я кажу клієнту, ви знаєте, яка там ціна? Він каже, 120. Дає мені 140. Я думаю, добре, вірю йому на слово. І так і виявилося, що він мені ще лишив 20 гривень на чай. У нас почався дощик, трохи запізно, бо мені вже воно не актуально, з тими заторами. Маю їхати на масаж на другу. От що зараз вийшло за сьогоднішній день. 3 замовлення. Це в мене скільки? 4 години я працювала вроді.
Вибачте, не 4. 2 години 15 хвилин пройшло з того часу, як я взяла перше замовлення. Стосунки в мене склалися тільки з болтом. Зараз 455 гривень. Та, в принципі, воно ніби норм. Ну, за три замовлення взагалі шикарно. Тільки те, що то все розтягнулося в часі. Я ще не вмію норм вибирати. І от зараз, рахуйте, тоді з Лапаївки вернулась пуста. І зараз з Ярошенка мені на Володимира Великого я теж вертаюсь пуста, бо нічого такого не було в ефірі класного. І я повалила. Так, я знову в роботі після масажу. З мінусів в мене закінчується пальне. Треба буде заїхати заправитись. Взяла я замовлення, і дзвонить мені зразу клієнтка і дає трубку працівнику Комфі. А працівник каже: в нас тут ситуація. Чи влізе вам в машину електричний самокат? Десь 1,40 м. Я кажу, ну на задній сідушки влізе. Він каже, а якщо двоє людей? Я кажу, ну якщо двоє людей, то на задню сідушку хтось сяде і буде його тримати. Він каже, ну добре, подивимося. Їду дивитись, що воно таке, як воно буде виглядати, бо в багажник мені не влізе. Я думаю, по-перше, там сумка Glovo, <laughs> купа речей. Не знаю, до речі, чи з точки зору правильності то замовлення сформоване нормально, бо, ну, якщо це дві людини плюс ще вантаж, ну, це ж вантаж, <laughs> це, напевно, треба було їм викликати чи бус, чи якийсь спеціально універсал. Коротше, це піпець. Самокат огромний, він мені не вліз. Пхали його як тільки могли, повимазували мені сідушки. І каже, типіця, скасовуйте. Я кажу, вам треба викликати нормальну машину, а не бляха гольф хетчбек. І хариться вона, і ну я не сильно харюсь, і цей. <laughs> Болт мені не заплатив за скасування, я так розумію, або я неправильно скасувала, або то тільки через те, що я приїхала подачу, а подача тільки безкоштовна буває. Коротше, язик заплітається, я нервова, кадри, як мені той самокат пхали і який він великий, ви побачите. Я вже зловила замовлення на доставку на Уклоні. З одного боку, повага клієнтам. Вони мені по факту позвонили зразу спитати, чи мені це поміститься. Ну, але він трохи більшу має коробку, ніж я собі уявляла. Вони сказали 1,40 м. Я подумала, що 1,40 м – це висота, а за ширину мені ніхто не казав. Коротше, ну їхала я не так далеко, але все одно неприємно. Я ще стояла там в них під рампою в Комфі, витирала мокрими салфетками сідушки, бо оця от фраза, та він в коробці, він не брудний, ну, трохи фейк, бо тому що він все одно стояв на підлозі і повимазував мені сідушки. От, мені подобається оця от колаборація доставки і таксі, коли ти під'їжджаєш до клієнта, він тебе вже чекає, відкриваєш вікно, він тобі дає те, що треба <laughs> доставити, і їдеш. Ти не паркуєшся, не глушиш машину, не встаєш ніде. Просто під'їжджаєш, тобі дають те, що треба, і ти їдеш далі. Оце прикольненько.
І, до речі, після того самокату в мене рейтинг впав на 1%. Цікаво, чи це клієнтка поставила, хоча я думаю, що, напевно, вона не могла, бо в неї замовлення скасоване. А воно автоматично мені так поставило, бо я скасувала замовлення в точці посадки. Напишіть, як правильно робити в такій ситуації, чи я затупила, чи це вона мала скасовувати, чи я все зробила так, як має бути. Я знову взяла доставку. Я так розумію, що від дверей до дверей ніхто не хоче брати, вони попадають в ефір. І я така: о, доставка! <laughs> І беру собі їх. Так, якщо не можна показувати клієнтів, то я буду хоч показувати, що я вожу. Думаю, що можна. Після обіду я зробила ще два замовлення, тепер вже на Уклоні. Смішно <laughs> сприймати те, що я виїхала на таксі, а по факту зробила 4 доставки і тільки одну людину завезла. Їду зараз... Грьобані кур'єри. Їду зараз за продуктами. А що буде ввечері, не знаю, бо тому що всі кажуть, що з 7 вечора до 10 на таксі взагалі не рибний час. А для мене це так дивно, це мій час роботи, любимий, коли вже закінчились всі затори, і можна собі з кайфом покататись, а на таксі роботи нема. Є один момент, це дичайший розхід для моєї машини. Ну він взагалі не про неї. Є варіант, що це забитий сажевий або каталізатор. Я не знаю, чи я правильні терміни вживаю, але, ну, напевно, воно так і є. Мене дуже агітують вирізати сажевий. Спочатку попробувати вирізати його, не зразу каталізатор, а його. І подивитися. А я проти, я хочу якось почистити. <laughs> Є ж очистка. Скажіть, будь ласка, мені, якщо хтось таке робив, що ви радите? Бо тому що я дуже не хочу вирізати. Я вважаю, що в мене машина не того року, щоб вирізати каталізатор і з нею так їздити, і потім так її продавати, а раптом мені треба буде за кордон. Ну, мені здається, якщо він там стоїть, значить він там потрібен. Нащо його вирізати? Так, <laughs> я знову дуже довго збиралась з думками. Не знаю, от я виходжу, бачу ті всі замовлення, суми класні, адреси класні, але як тільки думаю про те, що хтось буде до мене в машину сідати, мене починає перекручувати. Поїхала все-таки, ну бачу, що замовлення є сьогодні ввечері. Щось та й взяла. О, мені навіть чаюха підлетіла 40 гривень на Уклоні. Це, напевно, друга за весь час. За взагалі весь час і доставок, і таксі. Це вже 66 замовлень. З тим, що є замовлення, я поспішила. Ні коефіцієнту, ні замовлень. Стою на Вікторії Гарденс, чекаю чогось чуда. Щось Болт мені запідозрив, попросила зробити селфі і почекати пару хвилин, щоб вони затвердили те селфі, що мій аккаунт ніхто не викрав. А що це таке? Я, до речі, так і сижу на Вікторії без замовлень. Карта, що на Болті, що на Уклоні, пуста. Там іноді випадають якісь одиночні замовлення, але вони дешеві, дуже великий доїзд. Ну, у мене стоїть 3 кілометри, не хочу опускати, щоб хоч щось падало, але не їду.
Знаєте, що вам хочу сказати? Я зараз не показую прям реалії таксішки, бо тому що я ще повністю в неї не прониклась. У мене нема такого бажання вилітати і всіх возити. Коли я це зроблю, <laughs> я думаю, буде зрозуміло. Зараз я просто пробую себе перевчити на те, що можна возити людей, що от привикнути трошки до того. Зараз я собі чисто бавлюся. От в мене є така можливість, я хотіла додаток, в який можна постійно вийти офлайн, онлайн. <laughs> Моя сутність. Хотіла щось таке, де нема сесії, як на Glovo. Хотіла от просто захотіла попрацювати, поїхала. І що Болт, що Uklon ідеально підходить під цей мій запит. Чим мені подобається Uklon, це тим, що тобі на карту, якщо розрахунок картою, зразу приходить після замовлення гроші. Миттєво. За одне замовлення, отак от за кожне. На Болті треба чекати до понеділка. Чим мені подобається Bolt, то що там з самого початку можна вибирати, які ти класи хочеш возити. Я, до речі, поки не дуже розумію сенсу фільтрів, якщо нема замовлень. Ну, я і так на них всіх дивлюсь і так собі їх вибираю. Інше діло, коли їх багато, щоб не попадались ті, які не підходять. Але коли мало, чи правильно я розумію, що воно не має сенсу? Коротше, народ, що я можу сказати? Дякую всім за увагу. Сьогодні я заробила 792 гривні. <laughs> По факту, ну, реально робочих годин, напевно, десь було 2-2,5. То, що я собі займалась фігньою, то чисто моя проблема. От, я собі обіцяю, що я ще трошки роздуплюсь і вийду по-нормальному. І я думаю, що там будуть гарні суми, буде що показати. Це, до речі, вже чистий дохід без комісії, але пальне я навіть не рахувала. Чесно, ви бачили мій розхід. Добрий ранок. Я собі тут трохи підзібралась, вже майже перша година дня. Планів в мене сьогодні немає, теніс відмінився через дощ. Думаю, попробую знов потаксувати. Карта попиту, якщо чесно, пуста, геть. Але замовлення в ефірі є. Тому зараз взяла якесь замовлення з комфорту і їду за ним. Стараюсь довго не думати, бо чим довше я думаю, тим менше хочу їхати. Так, я зробила перше замовлення, але мені дуже заважають таблетки, які тут тарабаняться. Треба їх прибрати, тим більше я їх не вживаю. Извините, лоперамід. Поки що сьогодні працюю так, на болті в мене включена тільки доставка, а на уклоні тільки ефір. І я собі вибираю те, що мені подобається. Ну, замовлень не дуже багато зараз. У нас сьогодні погода шикарна, 20 градусів, дощу не передбачається. Не знаю, як воно буде, я чисто так. Мені там треба десь по справам, десь зустрітись, і між тим таксую. От за це мені таксі подобається, що я в будь-який момент можу хоч одне замовлення відвести. В мене рейтинг не впаде від того, як в Glovo. Бо якщо в Glovo я відвезу одне, то краще вже не робити нічого. Впало мені навіть на болті замовлення на доставку, досить таки непогане, 180 чистого доходу з княгині Ольги Навроцького. Потім покажу, як воно виглядало. В принципі, прикольно.
Реально дуже подобається, що в Болті воно зразу показує чистий дохід. А в Уклоні ти там собі ті 22 чи скільки відсотків маєш сама віднімати, ну я ніколи того не рахую. В кінці вже бачу, <laughs> везла дарма чи не дарма. Такий цікавий виходить прикол, я коли їду з клієнтом, з людиною, я собі їду як амьоба, реально. Я не дозволяю практично там ні обігнати, ні посигналити. Ну, про те, щоб щось сказати, то я взагалі мовчу. Везу вже замовлення, щось таке от в мене. Якийсь мішок і пакет. Не знаю, чи в Болті можна нормально набрати клієнту, бо тому що в мене там пропонують тільки через додаток, а через додаток не всі бачать. От я під'їхала, по суті, адреса одна – це будинок, а точка – це гаражний кооператив. Я хотіла уточнити, куди, і два рази так через додаток і не дозвонилась. Є тільки маленький нюансик. Я їду на Навроцького, а мені треба на другу бути на Левандівці. Зараз 13:20, і за той час я надіюсь, що я зловлю якесь замовлення. Ну, бо між Левандівкою і Навроцького кілометрів з 10 так добрих. У нас тут Львів знов вирізають, таке ніби це щось поможе сильно. Ну, і як завжди, мама з дитиною через дорогу, без переходу, а потім жаліються на щось. Хотіла я скоротити, поїхати своєю любимою дорогою без ям, а тут якраз їх латають і просто стоїть все намертво. От як можна придумати такий дебілізм робити вдень, коли купа машин? Ну чому? Я цього взагалі не розумію, реально. Похвалюсь вам, народ, я десь хвилин 10 сиділа, нічого мені не падало. Ні в район, ні взагалі хоч близько туди. І тут на Уклоні я собі поставила фільтр додому, в той район, що мені треба, і мені впало замовлення, вроді за 277 гривень, так ще й доставочка. Щоб ви розуміли, це замовлення прямо на Левандівку, 11,7 кілометрів. Коротше, ну, ідеальнішого не знаю, чи буває. Шикарно, просто шикарно. Мені дуже подобається таке замовлення. Ой, зараз спробую перевернути телефон, показати, що я несу, везу. От, коротше, якийсь рулон. Я собі їду, співаю, там трохи іноді на когось матюкаюсь, але в момент я завжди дивлюся в заднє дзеркало, чи не сидить зі мною пасажир. Думаю, блін, може я забула, може це було дарма. Знаєте, задоволена сьогоднішнім обідом. Скільки я працювала, боже, бідний голуб. Переїхали. <laughs> Я працювала годину 40, 3 замовлення, 507 гривень, це вже вирахувавши комісію цих от двох платформ. Проїхала 28 кілометрів, зараз я ще гляну по розходу. Розхід менший, ніж 9 чи 10, але 8,4 все одно дофіга. Ну, десь до кінця місяця я зроблю ТОшку, буду дивитися, що там, і вирішувати, що робити далі.
Включилась я в 5-й годині, але добре, що я не взяла жодного замовлення. У нас такі затори. Шкода. Шкода, що після 7-ї нема замовлень. Хоча я буду ще пробувати вдома включатись, дивитись. Якщо щось буде, то поїду, але чую, що воно буде так само, як вчора. Я зроблю одне, і воно просто буде голяк. Тільки під'їжджаю додому і бачу класне замовлення на доставку. Взяла, бо недалеко їхати і, в принципі, такими вулицями, що сильних заторів нема. Так, ну що, вилетіла я на вечір, побажайте удачі, бо мені треба до вечора на карточці мати 900 гривень. Я вже чекаю клієнтку на другій точці, стараюсь брати замовлення з комфорту. Так більше шансів, що буде їхати адекватна людина, це по-перше, а по-друге, нормальні гроші. З першого замовлення залишили 15 гривень чайових. Бачу, що якщо готівкою, то частіше лишають. Так, типа, ну, можете решти не давати. А просто кинути чаюху, я чесно думала, що в таксі більше кидають чаюху, бо там зручніша система, що можна вибрати чай і після замовлення. Не так, як в Glovo і в Болті. Дуже прикольно в мене зараз замовлення, поки чекаю клієнтку, вона десь пішла за квітами, будемо її ще возити по двом точкам. І так зі 100 гривень замовлення стало коштувати 210. Клас, мені замовлення прям сподобалось. З одного місця в друге, з другого в перше і з першого через дорогу. 210 гривень. Так, я знов в місцях, які, можна сказати, не схожі на Львів. Тут колись була металобаза, все забудували, а дорогу ще тут не зробили. Знаєте, вечором навіть <laughs> зараз задоволена. Трохи тут з вами катаємося, стрибаємо. Хоча це я вроді скільки зробила? 2 замовлення. Але от мені зараз кайф, я вже зараз потрошки починаю звикати і не готуюсь півгодини до того, що мені когось треба буде вести. Слухайте, що я тільки що намутила, їдучи з клієнткою, це просто капець. Їду дві смуги, моя і зустрічна. <laughs> Знайома ситуація, правда, з минулого відео. І бачу, що з карману виїжджає машина, а інша так ніби її випускає. Блін, знов ті велосипедисти. Це просто жах. Думаю, ну що я буду чекати, поки той виїде, поки той заїде, я об'їжджаю собі, виїжджаю на зустрічну. І розумію, що це я знов таки дебілка. Бо тому що це все, що стояло, це пробка, це ніхто нікого не пропускав. Це просто затор. І я така по зустрічній з клієнткою їду, думаю, ну треба щось різко робити. Повертати наліво в двір мені нема понту. І думаю, так, зараз проїду 4 машини і бачу, що беха тупить. Думаю, все, якраз я перед нею залітаю, включаю аварійку, така типа, ой. <laughs> Ну реально, дурна ситуація, я не хотіла там ті 4 машини обганяти. Я ж не знала, що вони просто там. Тим часом я вже направляюсь додому.
Замовлень зараз нема, вже майже 9 година вечора, взагалі пусто. Мені сьогоднішній вечір сподобався. Він був прикольний, він був для мене не напряжний. За день в мене вийшло 1010 гривень. Це вже без комісії Болта і Уклону. В принципі, норм. Працювала я до обіду 2,5, не 2,5, вроді 2:15 я там казала. І ввечері я працювала десь годину. <laughs> 3 замовлення я відвезла. По розходу, ну, та, розхід, на жаль, в мене печальний зараз, середній 9. <laughs> Не буду писати, скільки я потрачу на пальне, бо мені сумно. Проїхала 60 кілометрів, але то враховуючи, що я ще сьогодні трохи по своїм справам їздила, да? Ну, небагато, ні, небагато, фігню, до 5 кілометрів. Забула, що я пішки ходила. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть, що вам було би ще цікаво дізнатись про таксі. Може зняти там якийсь тиждень на таксі, чи ще порівняння з якоюсь платформою. Наскільки знаю, у нас ще є Uber 838, <laughs> ну це я не буду на таке реєструватись, воно мені якесь виглядає дуже старе. От. Тому підписуйтесь на мій YouTube, на мій Instagram, чекаю вас в коментарях. Дякую за перегляд.